Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий із цікавим зауваженням. Так, сьогодні цю класику вазівську, оскільки моя Таврія там через 1,5 кілометри зупинилася і далі не поїхала. Я ганяв там до одного ремонтника, це ну, там пару десят кілометрів треба проїхатися, але цю машину робили неподалік від нас. Неподалік від нас. Її теж там, ну, нормально робили часу, здали. Я до нього приїхав, він мені показує так, так і так, так, так і так. Каже, ну добре, дивись. Там, ну, реально шкідники. Або, ну, невігласи, незрозуміло. Коротше, я знімаю відоси, скидаю хазяїну автівки, от, потім відганяю цю класику на ту ж СТО, а вони мені починають розповідати, що це на швидкість не впливає. Тобто там виходить просто, я там, ну, попубліковую теж там ці відосики, так, там фільтр там вільно бовтається над крильчаткою, просто там довгий цей м'який шланг, і фільтр не там, де має бути, згідно версії того майстра. Він просто бовтається над крильчаткою. От, і я приїжджаю, і мені ті майстри починають розповідати, та він навіть якщо впаде на крильчатку, йому нічого не буде. От, я це все послухав, а вони робили мені Таврію 15 днів, поки я був у відпустці в лютому. Зараз вона у них там, ну, регулярно. І у підсумку вона не їздить. Ну, вона просто банально не їздить. Вони постійно там щось роблять, і вона постійно не працює. Коротше, висновок який? Висновок такий, що, ну, і вони мені кажуть, йому кажуть, навіть якщо ти нову машину з салону заженеш, він, отой майстер, в ній знайде купу недоліків, які треба виправляти, ми його знаємо, він типу схиблений, ну, перфекціоніст. І я зрозумів, що я візьму Таврію, віджену тому схибленому перфекціоністу і скажу просто нормально, як має бути, як для себе зроби, будь ласка, скільки це буде коштувати, стільки, ну, і сплачу, де я дінуся. Тому що, ну, 4:00 дня, я сьогодні півдня витратив на те, щоб купити кульки на ручку БМП. Ну, це ідіотизм, це реально ідіотизм. Жадібний платить двічі і тричі. Тобто, ну, дам йому, тому що, ну, вони місяць там щось лубають. Треба давати, і мені розповідають, що воно на швидкість не впливає. У них на швидкість не впливає, я ходжу пішки. От, такі справи. Тому, ну, що можу сказати? Я просто почув у них, ну, ту саму історію, що у мене, так? Ми приймаємо машину з заводу, і я даю кілометр речей, про які там кажуть, на швидкість не впливає. Так і тут вони кажуть, ну, він, йому даси машину з салону, він до неї достібається. Так він не достібається, він покаже, що ви ідіоти, або загинете через те, що у вас це відвалиться, або ви будете постійно жити на СТО. У мене Таврія живе на СТО, просто живе на СТО. Тому все, віддаю і перфекціоністу, і подивлюся, на що це буде схоже, бо, ну, інакше як я не знаю. Все, працюємо. Боремо і поборемо.